Вітаю на органічній садибі. П'ята тепличка з огірками. Ці вже були посаджені пізніше, десь в двадцятих числах квітня, вже коли було плюс десять вночі. Солон так виглядає. Фрайзер. Аристократу, походу, гайки. Щось аристократ геть не аристократичний. Арктика класно виглядає. ес ве сорок дев'яносто сім теж непоганий. Кріспіна теж гарна. Бьорн. Ну, Бьорн є Бьорн. І Лунара тут виглядає класно, а та, що висаджена раніше, не дуже. Ну і Солон теж виглядає непогано. Для чого я роблю такі порівняння? От уже видно певна тенденція по п'яти тепличкам, що амури виглядають погано при тих же умовах, Бьорни, Балкани виглядають ідеально, і Лунара де як. Ну і так далі. І можна робити певні висновки і порівнювати, які гібриди садити краще.